Люди добрі, я з великим задоволенням запрошую на цю сцену чоловіка, з яким ми створили понад двадцять пісень. І він спеціально, трошки хворенький, але сьогодні приїхав сюди із Закарпаття. Це поет, пісняр, це письменник. Його твори перекладені на двадцять п'ять мов світу. Він володіє десятьма мовами світу. І мені приємно, що цей чолов'яга народився у маленькому гірському селі Осій, там, де і я. Поет-пісняр Ivan Petrovtsiy.
Дорогий Іване, як прекрасно звучить твій золотий голос на найспівучішій сцені України, на сцені театру опери. Той твій золотий голос, який уперше прозвучав на найвищих горах України, у Карпатах, у нашому з тобою рідному селі. Ти народився в серці весни, у квітні, і я дарую тобі роботу нашого закарпатського художника, який спеціально їздив у наше з тобою рідне село в Осій. Е, весняний пейзаж. Тут, Іване, куточок нашого з тобою села, того села, яке поїло тебе материнською, батьківською силою. З тією силою, Іванку, ти входив з піснею у кожну хату. Ти піснею планету оповив, тією піснею ти з твоїм золотим голосом звучав, звучиш і навіки будеш звучати в наших серцях, будячи до прекрасного, кличучи до прекрасного. Іванку, тебе дуже любить наше село Осій, тебе любить Україна, тебе любить світ. Іванку, я тебе дуже люблю. Здоров'я тобі, щастя тобі, нових успіхів.
А ти казав, два слова будеш казати. Дякую. Допусти їх до... Дякую. Дякую, Іванку. Автор прекрасних пісень для матері, пісня про село Осій, «Сопілка і цимбали», відомий поет-пісняр Ivan Petrovtsiy, він заслуговує цього. Іринка.